Одеса. Сьогодні рідні та друзі прощаються з родиною Кравців. Їхнє життя другого березня обірвав російський шахед. Голова родини Олег Кравець, полковник, колишній заступник командира п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Його дружина Тетяна також колись там служила, але пішла в декрет. Лізі було сім місяців, Златі вісім років, Сергію дев'ять. У Тетяни залишився найстарший син. В момент обстрілу він був у дідуся з бабусею в іншому місті. Нагадаємо, другого березня в Одесі Росія вбила дванадцятьох людей, серед них п'ятеро дітей. Загинула і тридцятиоднорічна одеситка Анна Гайдержи. Жінка в момент влучання дрону міцно притиснула до грудей свого чотиримісячного сина Тимофія. Її чоловік та донька дивом залишилися цілими. Вони перебували в сусідній кімнаті.
Приношу глибокі співчуття родинам та близьким загиблих. Всі витрати та організаційні питання, пов'язані з похованням жертв російської атаки, муніципалітет взяв на себе. Також надамо матеріальну допомогу постраждалим, які знаходяться в лікарні.
Більше ніж через добу після російської атаки по Одесі рятувальники дістали з-під завалів тіла ще однієї жінки й немовляти. Робітники Де Ес Ен Ес розповіли, що мама намагалася закрити собою свою восьмимісячну дитину. Їх знайшли в обіймах.
Більше десяти будинків відключені від тепла, тому що були пошкоджені і теплопостачання. І навіть під цим будинком, який влучили, є крани, доступи, де сьогодні треба добратися, щоб відремонтувати, перепровірити систему.
Ще двадцять людей були поранені внаслідок обстрілу. Двоє з них перебувають у реанімації у важкому стані.
Заходили одночасно з різних напрямків, переважно з напрямку Чорного моря, з подальшим потужним маневруванням, в тому числі над об'єктами промисловості, над об'єктами припортової інфраструктури і серед житлових будинків. Сім дронів вдалося збити, один влучив в житловий будинок і спричинив руйнування вісімнадцяти квартир.
Світла пам'ять усім загиблим. Лідія Шамрай, ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.